Всіх вітаю на каналі МТ. У цьому відео розглянемо, як працюють сейли токенів на криптовалютних біржах, а саме, як брати участь, плюси та мінуси, та відповідно, чи можна на цьому заробити. Так що це таке сейл токенів? Це можливість купити токени за фіксованою ціною до офіційного лістингу на біржах. Тобто проєкт ще не запустив повноцінну торгівлю, але вже збирає кошти, продаючи токени інвесторам за фіксованою або заниженою ціною. Так в чому логіка? Проєкту потрібні гроші для запуску, ліквідності та іншого, а інвесторам, тобто нам, надія продати дорожче після лістингу. Плюси сейли у тому, що можна зайти в токен за курсом нижче курсу лістингу, тобто бути на самому старті, адже кожен з вас, розглядаючи графік монети, що тільки запускається на біржах, хотів би зайти десь отут знизу, а вийти ось отут, та піти з прибутком. Але не все може бути так оптимістично, тому що є і свої мінуси. Так як інвестиції – це завжди ризик, тож не відкидаємо той варіант, що токен на лістингу може впасти, та на початку торгів ви зможете його продати дешевше, аніж купили, або чекати, коли відросте. Гадаю, логіку, що це таке сейл, які ризики та можливості це дає, ви зрозуміли. Давайте розглянемо це на практиці. Нещодавно проходив сейл токену від проєкту PumpFun. Це дійсно хайпова платформа на базі Solana, що дає можливість випускати різні мемкоїни. І от вони вирішили запустити власний токен, зібравши інвестиції через сейл, що був запущений на їх платформі та на топових біржах. Тобто купити їх можна було або у них, або на одній із криптобірж. А саме на біржах Bybit, Bitget та на інших. Перед тим як вирішите брати участь чи ні, необхідно було звернути увагу на декілька моментів. Це медійність проєкту, інвестори, загальний хайп, тобто обговорення в мережі, та токеноміку, supply, еф де ве оцінка проєкту за курсом, що нам продають, та інше. Дізнаватись про подібні сейли в майбутньому ви можете в нашому телеграм-каналі або на одній із топових бірж. Як я вже сказав, це Bybit та Bitget. Якщо у вас немає однієї з цієї бірж, то посилання з бонусами до шести тисяч бонусних доларів я залишу в описі під цим відео. Далі на сторінці сейлу буде вказаний період продажу. Тож, якщо ви вирішили брати участь, то раджу заходити заздалегідь, тобто на перших секундах. Натискаєте «Купити», вводите кількість токенів, тому що по сумі чогось не виходило створити ордер на купівлю, тож майте це на увазі. Не по сумі ю ес ді ті, а за кількістю токенів. ю ес ді ті чи ю ес ді сі у вас повинні лежати на аккаунті фінансування. Потім перевіряйте суму, яку ви витратите на придбання токенів, що на вашу думку ви вважаєте розумною у випадку просадки ціни на лістингу, та підтверджуєте. Потім очікуєте розподілу протягом двох днів. Якщо ви встигли, то отримаєте токени та залишиться продати їх на лістингу. Про дату лістингу повідомлять пізніше. Стосовно цього сейлу, то можна було придбати токени за курсом нуль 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 чотири, а на даний момент курс нуль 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 шість. Тобто, якщо ви придбали токени, то отримаєте шістдесят п'ять відсотків нереалізованого прибутку, доки не продасте їх на спотовому лістингу.
Якщо ви впевнені, що придбали токени, тобто кошти зняли та в історії ордерів це відображається, то ви можете зафіксувати цей курс та забрати ці шістдесят п'ять відсотків прибутку від вкладеної суми через хеджування. Тобто на премаркет ф'ючерсах відкриваєте торгову пару цього токену, виставляєте плече один ікс та заходите рівно на ту суму токенів, що придбали. Таким чином, при падінні курсу ближче до лістингу ви різницю прибутку заберете через шорт. А якщо навпаки зросте, то все одно заберете прибуток, адже продасте дорожче та закриєте позицію хеджування. За таким же принципом будуть проходити і майбутні сейли інших проєктів. Тож тепер ви знаєте стратегію, як забрати прибуток та взагалі що це таке та чи потрібно воно вам взагалі. Так як це був перший проєкт, що запускався на біржах, то придбати токени на біржі Bybit я не встиг, тому що бажаючих було багато і розібрали всі токени практично за декілька хвилин.
Вони їсти хочуть, що вони не винуваті. Це, це ті, що випустили, винуваті.
То щоб не було так прикро, Bybit вирішив роздати учасникам сейлу по двадцять доларів на спотову комісію. А от на біржі Bitget було близько чотирнадцяти хвилин від початку сейлу, щоб купити токени. Можливо, наступні сейли будуть проходити більш прозоро, але на всяк випадок можете взяти участь прямо на сайті проєкту або частково на обох біржах, на Bybit та Bitget. Можемо зробити висновок, що брати участь у сейлах це більше для досвідченіших криптанів, а не для новачків, тому що тут більше ризиків за ай ді о чи лаунчпади, у яких більшість з вас брали участь. Адже на сейлах лімітів практично немає, а курс, за яким оцінюється проект, часто може бути переоціненим. Але успішний вихід на ринок також цілком можливо. Усе залежить від вашого підходу, досвіду і готовності ризикувати. Тож, друзі, будемо очікувати наступних сейлів та обговорювати у нашому телеграм-каналі, брати участь чи ні. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Всім удачі та до зустрічі у наступних відео.